Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо сніжиночку дуже простим способом, але вийде дуже гарно. Для цього нам знадобиться серветка, на якій будемо працювати, аркуш паперу блакитного кольору, на якому вже намальовано простим олівцем сніжиночка, ватні палички та біла фарба. Щоб пальчики наші працювали краще, ми зробимо для них гімнастику. Приготувалися. Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються. Молодці, дітки! Тож приступимо до роботи. Беремо ватну паличку, змочуємо її у фарбу. Так, та починаємо по лінії ставити краплинки. Спочатку ми ставимо основні лінії зверху вниз. Так, потім від основної лінії ми ставимо крапки зліва вгору спочатку, а потім вниз. Крапки ставимо близенько одна біля одної. Ось так. А тепер праворуч. Вверх ставимо крапочки, а потім вниз. Так, ось так. А тепер від кожної лінії робимо коротенькі лінії. Не забуваємо набирати фарбу, щоб у нас вийшла гарна-гарна сніжиночка.
Так, ось так і по всім лініям. Так, і на останній лінії робимо коротенькі лінії та закінчуємо роботу. Ось така гарна у нас вийшла сніжиночка. Я думаю, у вас також вийде дуже гарно. Чекаємо на ваші фото та прощаємось з вами. До побачення!